Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, ми підійдемо до вікна і промовимо: «Добрий ранок! Доброго ранку, малята! Щирою посмішкою я вас вітаю. Гарного настрою я вам бажаю. Погляньте, яка гарна лялечка до нас сьогодні прийшла у гості. Її звуть Оксанка, і вона вам принесла дуже-дуже багато разних іграшок, а яких ми зараз з вами дізнаємось.
Стрип, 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 цілий день. Через лаву, через пень, через кущ і через квіти. Що за іграшка це, діти? Молодці, дітки, справді це м'яч. Я в берлозі взимку спав, влітку я медок збирав. Бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Я м'який, відгадайте, хто такий? Так, правильно, це ведмежатко. Начебто усе на місці, і спідничка, і намисто, руки, ноги, голова. Тільки жаль, що не жива. Дітки, а що це за іграшка? Ви впізнали? Так, розумнички. Ну, звичайно, це лялька.
Малята, пропоную вам зіграти в гру. Чого не стало? Будьте уважні. Ось це мої улюблені іграшки. Давайте разом їх назвемо. Ведмежа, м'яч, лялька. Запам'ятали? А зараз я сховаю одну іграшку. Дітки, яку іграшку я сховала? Розумнички, дітки, я сховала м'яч. Ось він. А зараз я хочу погратись ось цією іграшкою. Дітки, якої іграшки не стало? Ну, звісно, я гралась ведмежатком.
І давайте останній раз зіграємо. Якої іграшки не стало? Ну, звісно, дітки, я сховала ляльку. А ще я дуже люблю гратися лошадком. Я люблю своє лошадко. Причешу його спочатку, гребінцем приглажу хвостик, ми ж із ним поїдемо в гості.
Дітки, про кого розповідала Марічка? Розумнички, ви запам'ятали про свою улюблену іграшку лошадко. А подобається вам іграшковий коник? Подобається? Тоді скажіть, а як треба доглядати за коником? Так, молодці, дітки, потрібно причесувати гребінцем.
Малята, а у вас є улюблена іграшка? Яка вона? Мені з вами дуже цікаво. До побачення, до нових зустрічей!